Вітаю, діти, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розпізнавати та добирати антоніми. Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Згадаємо з вами про них. А зараз напишіть, будь ласка, в ваших зошитах дату, класна робота. І ми повинні з вами записати словникове слово, а яке відгадати повинні за першими літерами малюнків. Л, екскаватор Е, Л, Л, Е, Л, Л, клоун К, акула. Яке слово сховалося? Лелека. Давайте з вами запишемо його. Зробіть, будь ласка, звукобуквений аналіз слова лелека. І після перевірте за відео. Лелека. Три склади. Шість букв, шість звуків, три склади. Молодці. Склади з цим словом речення і запиши до свого зошита. Лелека, діти, це птах-символ України. Ми з вами можемо скласти і записати це речення. Лелека – птах-символ України. Якщо ви будете писати це речення, то ви повинні написати слово лелека тире птах-символ України. А зараз пропоную вам прочитати вірш і виписати протилежні за значенням слова. Є слова, як день і ніч, прямо протилежні. Слова великі і малі, сідати і вставати. Холодний, теплий, добрий, злий антонімами звати. Ми з вами на попередніх уроках говорили про слова-синоніми. Слова-синоніми – це слова, які мають однакові значення. А є іще слова, які мають протилежне значення, і вони називаються антоніми.
Давайте з вами випишемо протилежні за значенням слова. Повернемось до віршика і назвемо їх. День, ніч, великі, малі, сідати, вставати, холодний, теплий, добрий, злий. Перевіримо, чи правильно ми з вами вибрали слова, протилежні за значенням. День, ніч, великі, малі, сідати, вставати, холодний, теплий, добрий, злий. Будь ласка, запишіть до ваших зошитів протилежні за значенням слова. Далі перевіримо себе за правилом. Слова, протилежні за значенням, називають антонімами. Наприклад, великий, малий, ніч, день, говорити, мовчати, солодкий, гіркий, тихо, гучно. Поставте відео на паузу і подумайте, які ви можете теж дібрати слова, протилежні за значенням. Ви повинні, діти, це правило запам'ятати, що слова, протилежні за значенням, називаються антонімами. І зараз у нас з вами завдання. Потрібно списати текст, замінивши слова в дужках антонімами. Антонімами. Отже, у нас в дужках є слова, але ми замість них повинні дібрати слова антоніми, тобто слова, протилежні за значенням, і списати з антонімами. За низькими вершинами Карпат розкинулось Закарпаття. Низькими. Яким словом ми замінимо? Низький, а протилежне — високий. За високими вершинами Карпат розкинулось Закарпаття. Цей край вирізняється своїм холодним кліматом. Цей край вирізняється своїм теплим кліматом, адже гори захищають його від теплих вітрів. Від теплих, протилежне значення — холодних вітрів. Центром Закарпаття є погане місто Ужгород. Погане. Добре місто. Воно лежить на берегах річки Уж.
Не лежить, а що стоїть на берегах річки Уж. Отже, ви зараз поставите відео на паузу, запишете текст цей, замінивши слова в дужках антонімами, і повторите правило, що таке антоніми. На цьому наш урок з української мови завершено.